Хочу привітати нашого сьогоднішнього клієнта із отриманням угорської візи. Е, Угорська транзитна віза на два перетини е, далася на десять днів. Ця віза отримана уже після відмови. У клієнта була відмова на французьку шенгенську візу, і ми отримали цю візу буквально за сім робочих днів, тому що він подавався минулий, минулу середу, і сьогодні у нас четвер, в нього вже віза на руках. Що хочу сказати, на угорську візу ми можемо подавати як на шенгенські візи, так і на транзитні для іноземців практично будь-якої країни, які мають відповідний перелік документів. А це посвідка на проживання, бажано мати оренду або нерухомість, шлюб, дітей, доходи, офіційна робота, а також банківська карточка. І тоді з дев'яносто дев'яти відсотковою ймовірністю ви отримаєте візу у свій паспорт, як транзитну, так і шенгенську.